Від суми і від тюрми не відрікайся, над чужою ось бідою не глузуй. І прохання іншого, якщо про допомогу, моя порада завжди ти почуй. Шляхи життєві вносять корективи, від долі несподіваний сюрприз і з піку слави. Можеш дуже швидко ти стрімголов до прірви впасти вниз. Ось живеш, не знаючи проблеми, є робота, друзі і сім'я. Що собі ти краще побажаєш, гарною є доленька твоя. Та настане день такий зненацька, позбудешся цього лише в один момент. Бомж, кричать усі вже тобі у спину. Ось такий дістався комплімент. Від суми і від тюрми не відрікайся, зрозумієш ці слова тоді, коли відчуєш ти таку потребу давати відсіч вже своїй біді.